Якщо ваша дитина народилася в Італії і ви бажаєте її зареєструвати громадянином України, то вам необхідно буде звернутися в консульство України для цієї процедури та надати різні документи. Одним із документів є обов'язково свідоцтво про народження, перекладене та апостильоване. І дві рекомендації сьогодні я бажаю вам надати. Перша – це буде від мене, а друга буде від моєї підписниці Instagram. Від мене я хочу зауважити, що Комуне Анаграфе надає сертифікат про народження, certificato di nascita per l'estero, за кордон. Може бути сертифікат нормального зразка, написано per l'estero знизу, або може бути різними мовами написане internazionale, тобто міжнародного зразка, на який потрібно буде поставити апостиль, потім переклад і другий апостиль. Якщо потрібна допомога, послуга дана у перекладі та апостилюванні, тоді звертайтеся на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і я вам з радістю допоможу у цьому. І також друга рекомендація від моєї підписниці, а саме, і важливо, як зазначає вона, щоб вказано було місто народження, бо мені в консульстві сказали, щоб моя дитина потім отримала паспорт громадянина, треба переробляти в комуні цей сертифікат, бо видали без міста народження. Тобто обов'язково, щоб було в сертифікаті, в свідоцтві про народження, також і вказано місто, саме місто народження вашої дитини. Ось так, а ви про це знали? Ваші рекомендації пишіть також в коментарях, адже багато хто читає, бере для себе щось новеньке і потім робить різні документи, і це допомагає у вирішенні бюрократичних питань в Італії. А також приєднуйтеся до мого закритого телеграм-каналу SOS MIGRANTI, де три рази в тиждень відбуваються прямі ефіри на різні бюрократичні теми, бюрократичні питання, юридичні питання і все, що стосується Італії. Розбираємо разом життя в Італії для інтеграції. Приєднуйтеся, пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять і асистент вам надасть всі деталі. До зустрічі! Дякую!